Доброго ранку. До вашої уваги інформаційний випуск новин на телеканалі Тиса один. Ужгородські водії та пішоходи збентежені. В місті світлофори працюють абияк. Частина зовсім вимкнена, в інших світять лише окремі кольори. Це стає причиною порушень правил дорожнього руху та аварій. Водії нарікають на байдужість міської влади. Влада, в свою чергу, на відсутність коштів та зношеність світлофорів. Чому на небезпечних перехрестях не стоять регулювальники, з'ясовував Роман Сов'як.
Ужгородські світлофори працюють через раз. Водії та пішоходи нарікають на таку ситуацію. До прикладу, на перехресті вулиці Собранецька, Закарпатська та Докучаєва світлофори працюють наполовину, тобто світить або зелений, або червоний колір. Із усіх встановлених світлофорних об'єктів на цій ділянці повноцінно не працює жоден. Міська влада нічого не робить для усунення цієї проблеми, скаржаться водії.
Ничего не делается для того, чтобы везде пробки и довольно бывают аварийные ситуации из-за того, что лампочки не, прежде всего, не меняют вовремя. Каждый день ездишь, каждый тут вот на, как на Радванку поворачивать, там не работает. Он работает, но лампочки не горят, то есть ты не видишь, где, когда переключается желтый или красный или еще что-то. Нету, нету, просто перегорели лампочки, мэрия ничего не делает, или службы, которые должны этим заниматься, я не знаю, или МРЭО, или нет.
У міській раді запевняють, не все так погано. Кажуть, що їхньої вини в цьому нема, адже, як завжди, для заміни світлофорів не вистачає коштів.
Сьогодні в місті Ужгород знаходиться двадцять п'ять об'єктів світлофорних, із яких працює двадцять три. Два не працюють із-за технічної причини. Ми закупляємо обладнання і будемо проводити там капітальний ремонт. Працюємо щодо інвентаризації світлофорних об'єктів. Вони в частині технічній застарілі, є там певні проблеми із стабілізаторами, які час від часу виходять із ладу.
Виставити регулювальника на час, поки не працює світлофор, в Ужгородського ДАІ можливості немає. Все через відсутність кадрів. Натомість автоінспектори щораз звертаються до міської влади з проханням полагодити світлофорні об'єкти. Відповідь традиційна – у міському бюджеті на це кошти не передбачено.
Жодним документом не передбачено, що в разі, якщо виключається світлофор, або він не працює з технічної точки зору, або з якоїсь іншої причини, там повинен виставлятися регулювальник. Міська влада, ну, не так часто, але дійсно звертається з проханням надати допомогу в питаннях регулювання.
Наступне. В, серед особового складу, підпорядкованого мені підрозділу, особового складу, який би безпосередньо займався профілактикою на лінії правопорушень і виконував би функції регулювальників, тобто особовий склад дорожньо-патрульної служби, на жаль, на сьогоднішній день у мене відсутній.
У Державтоінспекції наголошують, відсутність світлофорів не найбільша проблема водіїв. Гірше – це відсутність знаків. І знову все залежить від міського бюджету. Тож поки не виділено кошти на ремонт світлофорів і встановлення дорожніх знаків, ужгородські водії повинні їздити дуже уважно, адже в такій ситуації аварійність на дорогах значно зростає.
Санітарні дні в Ужгороді. Їх проводитимуть щоп'ятниці. Відповідне розпорядження підписав міський голова. Всі установи, організації та підприємства повинні в цей день прибирати прилеглу територію. Керівникам закладів освіти, культури та охорони здоров'я пропонується розробити конкретні заходи з проведення днів санітарної очистки територій та подати їх департаменту міського господарства до одинадцятого березня. Йдеться у розпорядженні міського голови. Зайцям-безбілетникам вхід до поїзду суворо заборонений. На Ужгородському вокзалі посилили контроль за сплатою пасажирами проїзду. Як саме борються з любителями проїхатися безкоштовно, далі у сюжеті.
Посилений контроль за безбілетниками. Контролери Укрзалізниці щодня виявляють кількох бажаючих проїхатись задарма, мовляв, і так можна проскочити. Зізнатися у тому, що їздять зайцями, пасажири не хочуть, однак статистика вперта річ. Натомість ужгородці підтримують ініціативу контролю за безбілетниками.
Я постійно білети держу.
Потрібно платити.
Я все вкупляю і все так їжджу.
Попри ствердження пасажирів, що вони ніколи не їздять без квитка, зайці в електричках таки трапляються. Борються з ними спеціально розробленими заходами. З початку цього року такі міри посилили.
Якщо є такий пасажир, ми повертаємо його в касу, щоб взяв квиточок, щоб не пройшов на електричку без квитка. Виявлений пасажир без квиточка, згідно правил, має заплатити, повинен заплатити штраф в роз, в десятиразовому розмірі, кратному вартості проїзду.
Такий контроль уже приніс свої результати. У січні-лютому цього року кількість безбілетників зменшилася на двадцять відсотків. Для залізниці це додатковий прибуток, а для пасажирів гарантія того, що електричка чи потяг їздитиме регулярно і їх не знімуть через нерентабельність.
Можемо перевезти там чотири тисячі людей, а провезли тільки сто, нуль цілих нуль один відсоток, значить, можна поїзд зняти з рейсу. Тому що сьогодні, приїхавши зайцем, вони можуть лишитися без поїзда на даному напрямку.
Натомість право безкоштовного проїзду мають пенсіонери й інші пільговики. Решта пасажирів повинні усвідомити, сплата за квиток не тільки залишить графік руху незмінним, але й додасть фінансів до забезпечення належних умов проїзду.
Хто в Україні заробляє менше за всіх? За підсумками січня поточного року найнижчі зарплати в Україні отримували листоноші, медики, будівельники і працівники сільського господарства. Про це свідчать дані офіційної державної статистики. При середній зарплаті по Україні у три тисячі гривень на місяць поштарі та працівники кур'єрської служби отримували в середньому тисячу вісімсот гривень, лікарі та медперсонал – дві тисячі, а будівельники – дві тисячі триста гривень. Найдорожчими фахівцями виявилися працівники сфери авіаційного транспорту. Їх середня зарплата складає десять з половиною тисяч гривень. Також високі оклади отримують страховики та представники телекомунікаційної сфери. Пересувати школярам з особливими фізичними потребами відтепер допомагає чудо японської техніки. Ротарійці придбали для школярів-інвалідів спеціальний підйомник. В Ужгородській школі, де навчаються діти з особливими потребами, сходи не пристосовані до візків. Тому досі соціальні робітники носили дітей та візки на руках. Відтак допомога буде суттєвою та вчасною.
Ужгородські члени ротарі-клубу подарували школярам з обмеженими можливостями спеціальний підйомник. Роботизований пристрій вручили багатопрофільному ліцею «Лідер» загальноосвітньої школи номер двадцять. В цьому навчальному закладі сформований спеціальний клас для дітей з обмеженими можливостями.
Это универсальный подъемник, он может поднять любую коляску, имеет крепление. Э, Есть э, просто модели, которые передвигаются сами. То есть человек сам подъехал, и он э, сам управляет этой. Ну, поскольку это школа, и здесь есть социальные работники, то необходимости в такой не было. Хотя цена практически одинаковая, то есть она не дороже, чем это.
За допомогою нового японського чуда техніки людям з особливими потребами буде набагато легше пересуватися на візках в сучасних українських умовах. Як працює цей пристрій, розповів директор ліцею.
Це фіксується відповідно на апараті коляска і вгорі сходинками два, дві кнопки, які є вверх-вниз, піднім, в вигляді транспортеру тягнеться відповідно ця коляска на цей поверх, на який він необхідно її, ну, доставити в той клас чи інший. Особливо це класи, де вивчається інформатика, фізика, хімія, біологія.
Рудольф Келтика – один з перших вихованців медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя», який випробував цей апарат на практиці.
Стало легше пересуватися, по-перше, на цьому апараті можна е, пересуватися по сходах і ходити, ну, в кабінет інформатики, е, в кабінет музики, так як у нас тепер всі уроки інформатика, музика, праця, це все на третьому поверсі. І можна вийти погуляти влітку, ну, коли тут літній лагерь.
Нагадаємо, що Ужгородський ротарі-клуб вже не вперше допомагає медико-соціальному реабілітаційному центру «Дорога життя». В липні минулого року вони презентували дітям з особливими потребами автобус.
Наразі це все. Приємного дня і до зустрічі.